Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні вранці завершилися дві великі боксерські події, які ми дивилися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. В американському Лас-Вегасі відбувся бій за звання тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі сі в напівважкій вазі між Девідом Бенавідесом і Олександром Гвоздиком. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів і закінчився впевненою перемогою Бенавідеса за очками сто шістнадцять сто дванадцять, сто сімнадцять сто одинадцять, сто дев'ятнадцять сто дев'ять. Під час бою було видно, що нашому українцю було важко. Бенавідес постійно тиснув і працював першим номером, забираючи раунд за раундом. І тільки в декількох останніх раундах Гвоздик зміг добре включитися і донести більше влучних ударів в одинадцятому і дванадцятому раундах, але цього виявилося недостатньо. Після бою Гвоздик не став давати інтерв'ю, а Бенавідес сказав: «Чесно кажучи, я думаю, що виступив на сім балів із десяти. Олександр чудовий боєць, не дивно, що він колишній чемпіон світу і колишній олімпієць. Ми, як і раніше, націлені на те, щоб спуститися в суперсередню вагу і побитися за титул. Якщо ми зможемо роздобути Канело або якщо вони зроблять пояс вакантним, то я б хотів завоювати його ще раз». Окрім цього, на прес-конференції після бою Бенавідес розповів про травму руки та поріз ока перед боєм. Я безумовно переживав з цього приводу. Я розпочав табір півтора місяці тому, я порвав сухожилля. Мені сказали, що воно не заживе вчасно. Вони сказали, що для цього потрібно щонайменше три місяці. Я сказав, мені байдуже, я буду продовжувати боротьбу. Я збираюся продовжувати тренуватися. Потім я пошкодив цю ліву руку, і вони сказали мені, ти маєш зробити перерву. А я сказав, ні, цього не станеться, я продовжуватиму боротися. Три тижні тому я спарингував, домінував над трьома різними спаринг-партнерами. А в останньому раунді мене порізали, це мене дуже турбувало. Я не думав, що потраплю сюди, але мій тато сказав мені, розріз не надто великий, ми можемо продовжувати. Я мав надію на Бога, бо хотів потрапити на цей бій. Я не хотів пропустити цю подію. Я не хотів, щоб уболівальники пропустили це, тому що це був важливий момент для них. Я сказав, до біса я буду продовжувати тренуватися. Я дійшов до цього бою, вийшов з деякими травмами, але все одно виграв. Далі переходимо до головного бою за титул дабл ю бі ей у легкій вазі, в якому Джервонта Танк Девіс переміг вражаючим нокаутом Френка Привида Мартіна. Все ж таки Танк зумів упіймати Привида, хоча у першій половині бою Мартін виглядав дуже впевнено, але потім Девіс пристрілявся і нокаутував його у восьмому раунді. Після бою Танк сказав: «Так, у мене була невелика іржа, але це нормально. Я повернувся, хоча кілька раундів я відчував, що повністю не розігрівся так, як хотів. Я розім'явся, але замерз під час бою, який проходив перед моїм. Але все нормально, жодних виправдань. Бум, ось яким було завершення бою. Я тренуюся з семи років, виступаю з восьми. Розумієте, що я маю на увазі? Тож це моя друга натура. Просто потрібно залишатися сфокусованим і переконатися, що я думаю про свою мету. Це завжди допомагає взяти гору». Френк Мартін теж висловився. На початку бою мені здалося, що я все тримаю під контролем, а потім мені стало занадто комфортно. Я спокійно розслаблявся біля канатів, намагаючись знайти більш потужний удар. Нокаут не прийшов сам по собі, я перестав пересуватися. Він підійшов і доніс потужний удар. Це був удар, якого я не бачив. Дійсно, я просто не бачив цей удар.
Окрім цього, Райан Гарсія, який програв Девісу більше року тому, підійшов до рингу та привітав Танка з перемогою над Мартіном. Відразу після цього екс-чемпіон світу у суперсередній вазі Калеб Плант кинув пляшкою в Райана Гарсію, коли той йшов з бою Девіс Мартін. Раніше у них виникла суперечка у соцмережах, тому, можливо, це такий прогрів перед їхнім боєм та дебют Райана в суперсередньому дивізіоні. А щодо Джервонти Девіса, то перед цим Боб Арум анонсував бій Танка проти Ломаченка у листопаді. Девіс на прес-конференції відповів на питання того, що попереду його чекають інші боксери, включаючи Ломаченка, який зацікавлений у поєдинку в листопаді. Звичайно, я повернувся, я виграю, щоб битися з усіма ними, очевидно натякаючи на Шакура та інших. Усі ви знаєте, як буде. Це має бути корисно для спорту. Хто вразив Девіса більше, Гарсія чи Мартін? Жоден із них, відповів Джервонта. Також Танк прокоментував розмову з Гарсією після бою. О, Райан, він був божевільний, він crazy, говорив про реванш. Він сказав, що я найкращий у легкій вазі. Він хоче битися зі мною знову, і я знову надеру йому дупу. І на завершення Енді Руїс відреагував на поєдинки так. Я думаю, що для Бенавідеса це був чудовий досвід, хороший бій, і суперник дав йому важкий бій. Але він зробив свою справу і отримав перемогу. Щодо Девіса, то я думаю, що він трохи почекав. Він ніби спочатку втомлює суперника, щоб викрити його. Мені все одно, з ким буде Девіс битися далі. З ким би він не бився, це буде пекельна боротьба. Тому що я не думаю, що на його шляху є той, який здатний перемогти Танка. Я проти Джарела Міллера третього серпня, чуваче. Ми повертаємося, це буде пекельний бій, я збираюся виграти. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!